І так, дорогі мої, як завжди, починаємо з прекрасного. Добрий день! Сьогодні у нас в меню зупа з фрикадельками і вареники. Для зупи з фрикадельками ми приготували вже картоплю, поставили воду в баняк 3-літровий, хай вона там гріється і кипятить. Картоплю ми поріжемо. Ми приготували моркву, картоплю і сидане. Зараз ми то наріжемо і кинемо в баняк. Сидане. Окей. Оце так, от шкірку цю здираємо, якщо вона в нас здирається. Окей, і це здираємо. І це здираємо. Окей. Нарізаємо. Окей. Моркву ми також нарізаємо. Що лишнє забираємо. Окей. Такий кусочок я завжди лишаю для заправки. Це ми також нарізаємо. Окей. Дрібненько нарізаємо. Так, як на зупу. Як на зупу. Як на суп. На зупу. У нас говорять зупа. В Україні говорять суп. В Італії говорять також зупа або мінестроне. Так що не думайте, що це слова, що зупа, слово запозичено в Польщі. Ні. Вона є зупа, є зупа і в Італії. Отак ми нарізали швиденько. І по полу під воду поставимо, помиємо то все і відразу кинемо в баняк. Накриємо баняк кришкою і хай вони варяться. Потім зробимо фрикадельки і кинемо фрикадельки разом з якимись маленькими дрібненькими макаронами. Так, наша вода вже має тенденцію до кипіння. І ми в нього кидаємо помиті нашу картоплю, сидано і моркву, салеру і моркву. Накриваємо кришкою і на якийсь період забуваємо. А зараз йдемо, оце зварена вже картопля, зроблено пюре.
І зараз йдемо мішати тісто на вареник. І так, ми замішуємо тісто. Для замішування тіста нам треба такі складники. Муку. Беремо, в нас мука грано. Бачите, тенеро, типу 00. Це м'які сорти пшениці. Беремо муку, беремо воду. Вода має бути не гаряча і не тепленька, а така середня. Це так я собі завжди практикую. І як хочете яйце, обов'язково сіль і обов'язково олія. Хочете берете яйце, хочете не берете яйце. Це на любителя, хто що любить. Як ви собі хочете. Я візьму одне яйце. Окей. І починаємо. Просіємо в якусь посудину муки. Можна відразу на дошку. Моя мама просіювала завжди, мала таку емальовану таку миску. Я маю отаку миску. Мала шкляну, мені моя невістка розбила. Ну нічого. Поки купимо шкляну, будемо такою користуватися. Можна відразу на дошці. Моя бабця мала нецькі. Так. Рукавиці не буду брати, не маю такого бажання. Беру яйце, висипаю в цю дірку. Упс. Окей. Після яйця завжди мию руки. Хоч деколи і яйце мию, але все рівно мию руки. Даю солі і починаю замішувати тісто полегесенько і маю ціле горнятко води. Потім вам скажу, скільки я взяла муки. Скільки на горнятко цієї води у нас йде муки. Розмісила я яйце, тепер я виливаю воду. Посолила, вливаю воду, окей. І замішую тісто, щось моє.
Ще мені треба води. Потім подивимося, що ще треба. Окей. Окей. Подивимося, що нам ще треба. У нас ще є вода. У нас є багато цього разу картоплі, то нам треба трошки більше муки. Ще сюди сипемо муки. І, напевне, ще трошки муки. Я вам потім скажу, скільки я використала муки. Окей. Угу. І ще трошки муки. Окей. І ще трошки, ага, солимо. Посолимо ще цей кусочок і заливаємо водою. І знову вимішуємо. Тепер вимішуємо, більше нам муки не треба. Вимішуємо тісто. Окей. Окей. Окей, вимішуємо тісто, все збираємо. Так. Ще трошки чуть-чуть дамо, багато ні. Більше води не треба. Муки також, напевно, більше не треба. Окей. Ще чуть-чуть на руку муку і згортаємо все те тісто з руки в миску. Окей. Згорнули. Ну, в принципі, можна було взяти рукавицю і не бабратися так, як я. Ну, хочеться почути тісто. Мені так легше. І зрештою, хто як любить, хто любить в рукавицях, хто не любить в рукавицях. Тісто з руки ми все забрали. Тепер ще раз отак пускаємо на руку. Все змішуємо. Окей. Окей.
Підсипаємо мукою, ще трошки, багато ні. Отак. І зараз я мию руку і наливаю на руку олії і підсипаю олією нашу, підливаю олію нашу тісто і лишаю тісто, щоб воно, ой, вибачте, і щоб воно було відпочило від мене і від моїх рук. Так, я помила руки. Тепер наливаю на руку трошки олії і висипаю в наше тісто і вимішую його добре. Отак. Це десь 1 столова ложка олії. Більше не треба. Отак вимішую і лишаю його відпочити. Поки наше, закриємо наше тісто, поки наше тісто буде відпочивати, ми займаємося, тут воно у нас відпочиває. Бачите, отут я його накриваю рушничком. Накрила рушничком, хай відпочиває. А ми займемося тим часом. От. Займемося фрикадельками. Я думаю, що половина цього тіста на фрикадельки нам вистачить. Окей. Кидаємо сюди сіль, перець. Яйця не будемо кидати. Сіль, перець. Базилік, напевне, ми кинемо, паприку. І так в наш кидаємо перець. Так. Кидаємо сіль. Багато ні. Кидаємо паприку солодку. Одна чайна ложка. Може, ще трошки треба. Вже більше. Ні, тут така одна добра чайна ложка. Кидаємо базилік.
І баста. І більше нічого не кидаю. Можна куркуму кидати, можна кидати карі. Не буду я то все кидати. Сіль. Сіль я вже кинула. І вимішуємо. Лиємо трошки води, можна додати майонезу. А я влию трошки води. Ми наробили фрикадельок і зараз ми їх кидаємо вже в баняк. Вся наша картопля в баняку. Так, картопля наша зварилася. Окей. І ми кидаємо сюди наші фрикадельки. І відразу до фрикадельок ми кинемо малесенькі, дрібнесенькі макарони. Зараз я їх вам покажу. Окей. Хай наші фрикадельки спливуть, і ми кинемо макарони. Фрикадельки нам сплили, ми кидаємо тоді 2 столові ложки, може забагато, макаронів. Напевно, кинемо всі. Окей. І поки нам, дивися, комар вже є. Поки нам будуть макарони варитися разом з фрикадельками, ми йдемо робити вареники. Поки ми заправляли нашу зупу, наше тісто нам підійшло. Відстоялося, подружилося зі всіма, і ми починаємо робити вареники. Як я їх роблю? Як завжди. Хтось їх розкачує, хтось має, в мене є, муки мені цієї не треба, я маю отаку муку постійно. Ми собі отут. І отак ми їх розкачуємо. Отак я розкачую муку.
Отак ми розкачуємо муку, тісто, а потім робимо отак, тут такі штучки, ріжемо нашу стрічу, чи як воно називається. Потім ми робимо отак, потім ми робимо отак. Я вам показую. Окей. Окей. У нас оці <laughs> ці шуми, це значить наш власник нашої хати орить город, він буде щось садити. А це внук займається музикою. Так що мусимо терпіти. Отак я роблю. Отак робимо такі варенички, так отакі кружечка. Трошки підсипаємо собі муки, щоб нам було отак. Зараз Марко прийде зі школи, він у нас трошки сьогодні довше в школі. Богуслав трошки скоріше прийшов, бо в нього в онлайн музика. І він мусить її здати. Чую, що розігрують вже щось нове. Марко їде на конкурс музики. Куди ще не знаю, ну десь їде. Плакався, що йому треба більшу віолончель, бо його віолончель, він вже виріс, вона для нього замала. Думаємо, як зайти і купити. Отак ми зробили, так? Тепер беремо, це накриємо. Беремо нашу картоплю. Наша картопля, бачите, як зроблена. Тут тільки картопля і не знаю що, бо варила не я, а варила моя невістка. Тепер я беру руками, бачите, руками, і отак розкидаю картоплю по наших вареничках, по наших оцих кружальцях.
Картопля моя посолена. Картопля моя має парміджано. Якщо нема парміджано, можна додати сир, творог наш. Також буде дуже добре, ну так як я тут творогу не маю, а рікота мені не подобається. В картоплі взагалі не подобається рікота, я не люблю рікоти. То я даю парміджано. Тепер я мию руки, витираю і починаю їх заліплювати. І так я роблю всі вареники. Мені треба трошки муки. Тут є. Окей. Отак. Я роблю вареники прості, без всяких тих викрутасів. Мені більше вони так. Мені здається, що коли я роблю з викрутасами, то саме от на тих викрутасах моє тісто робиться вроді би твердіше. Мені так здається, я не знаю. Тому я їх і не роблю. То я роблю такі простенькі, класичні вареники. Моя бабця, я вже колись вам розказувала, як показувала, <laughs> вона їх ліпила, робила дуже швидко. Вона не робила ті всі процедури, що роблю я, брала, перше роблю таку ковбаску, потім їх роблю з них такі варенички і таке всяке. Вона відразу щипала тісто, робила з тіста варенички і відразу ліпила вареники. Робила дуже швидко, дуже швидко. Поки перший гість, переважно вареники робилися у нас моїй бабці, та й моїй мами так само. По неділях то, значить, до нас завжди заходили, ми жили, моя бабця жила, не ми жили, моя бабця жила біля церкви. І всі родичі її, брати заходили, перше, як виходили з церкви, заходили до неї в гості, виходили з церкви, перше ніж попасти до себе додому, заходили до моєї бабусі, до своєї рідної сестри. Ну і там, то бабуся вже, поки вони вийшли з церкви, то вона вже встигла наробити перший укріп вареників, закидати і пригощати своїх братів, їхніх жінок. Таке всяке. Отак я роблю. І так я роблю всі вареники. Привичку маю таку. Так.
Гримати. Це моя така привичка. Я рахую, <laughs> не знаю, що я рахую. Ну так гримаю. Так, бачите. І так я всі вареники роблю. От зроблю всі вареники, я вам покажу. Бо я роблю завжди годину. Годину вареники дивитися, як я їх затулюю, також не варто. Бо шкода часу. І так, ми зробили перший, як то кажуть, укріп. О. І робимо далі. Все. Так. Але я коли їхала в інститут поступати, в школі вчилася, я не вміла робити вареники. Мене ні бабця, ні мама ніколи не заставляли таку штуку робити, як вареники. Так що навчилася в ході життя. Поки наш окріп закипів, ми доробили всі вареники. Зараз ми їх кидаємо на окріп, відкриємо їх. Значить, я робила вареники годину, тут є 100 вареників. Я їх кидаю на окріп, а поки воно нам буде варитися, я зроблю зажарку і поприбираю тут. Робимо зажарку. В пательню поставили на вогонь. Додаємо цибульку, нарізану дрібненько. Я буду її різати в повітрі, так як в мене знов не вистачає часу. Це свіжа-свіжа цибуля. Молоденька. Окей. Так. Все не зекономимо. Це трошки так, щоб воно було дрібнесеньке. Окей. Окей. Кидаємо олії і трохи масла. Окей. Окей. І масло.
І кидаємо масло. І в наш укріп, отак, можна ще кинути. І кидаємо масло. І в наш укріп наливаємо, кидаємо вареники. Отак. В укріп кидаємо вареники. І ще один. Так, і ще одну чуть-чуть. Мішаємо. Поки в нас вареники варяться, закриємо кришкою. Ми зробимо зажарку до нашої зупи. Так, до нашої зупи ми робимо зажарку. Вареники варяться. Зажарка до вареників вариться. І ми робимо зажарку до нашої зупи. Наші вареники вже майже готові. Вони, бачите, сплили. Ми їх ще тако помішаємо і ми їх витягаємо. Так, ми наші вареники витягаємо.
Наші вареники готові. Окей. Вареники готові. Ми їх заправляємо нашою підливкою, що я зробила з цибульки, з масла і з цим. Але ще я вам скажу одну таку річ, що я роблю, щоб ви були в курсі. Коли кипить укріп, я завжди додаю трошки олії. І отак я перемішую. Посолила, додала, все, вареники готові і зупа наша. І так, наш обід на сьогодні готовий. У нас на обід була зупа з фрикадельками, вареники з картоплею. Я все попробувала, все смачне. Хочу вам подякувати всім, хто заходить на мій канал і підписується, хто робить мені коментарі і дає лайки. Дякую вам від щирого серця. Хочу побажати всім людям мирного неба, міцного здоров'я, величезного щастя, благодатного життя. У мене на сьогодні все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я з вами прощаюся, кажу вам смачного і до зустрічі!